Уттанасана. Наклін вперед стоячи. Твердо стоячи ногами на землі і дивлячись на світ відкритими очима, я, душа, починаю дивитись всередину себе. Відсторонюючись від звуків, я відправляюсь в подорож по дослідженню себе. Подорож, в якій направляти душу може тільки мудрість Бога. Ціль моєї подорожі – рухатись крізь фізичний світ, усвідомлюючи себе духовною істотою, йогом, піднесеним, просвітленим, наповненим любов'ю.